Всім доброго дня! Тема нашого уроку сьогодні – трапеція. Саме слово трапеція походить від грецького слова трапезос, що в перекладі означає маленький стіл, трапеза, маленький стіл. Тож, наша геометрична фігура сьогодні буде схожа на маленький стіл. Означення. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші сторони не паралельні. Зображаємо чотирикутник з двома паралельними сторонами. Назвемо його А, Б, С, Д. Паралельні сторони називаються основи трапеції, запам'ятовуємо. Непаралельні сторони називаються бічні сторони. На нашому рисунку А Д і Б С основи, А Б і С Д бічні сторони. Коли ми говоримо про паралельні прямі, які перетнуті третьою, ми зразу згадуємо внутрішні односторонні кути, внутрішні різносторонні кути. Для нашої трапеції, звичайно, коли ми розглядаємо нижню і верхню основу і одну з бічних сторін, давайте зразу розглянемо А Б, то кут А і кут Б будуть внутрішні односторонні. А ми знаємо, що для паралельних прямих та січної внутрішні односторонні в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів. Тож випливає, що при, при, сума прилеглих кутів до бічної сторони дорівнює сто вісімдесят градусів. Беру бічну сторону А Б, кут А плюс кут Б сто вісімдесят градусів, беру бічну сторону С Д плюс кут С плюс кут Д також в сумі сто вісімдесят градусів. Записали. Я написала, що вони між собою рівні і дорівнюють в сумі, суми ці рівні і дорівнюють сто вісімдесят градусів. Далі. Далі ми будемо говорити про висоту трапеції. Висота – це перпендикуляр, проведений з точки однієї основи до прямої, що містить іншу основу. Тобто будь-яка висота в геометричній фігурі, по суті, це перпендикуляр. От у мене є трапеція, і ми провели, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять перпендикулярів. Оце все буде п'ять висот. Ну, але, звичайно, коли ми розв'язуємо задачу, нас цікавить перпендикуляр, подивіться, той, що виходить із меншої основи, із вершин меншої основи. Давайте позначимо його. Так.
Нехай це в мене буде трапеція А, Б, С, Д, і оце Б М висота, і С К. Ну, це ті висоти, які найчастіше вживаються, але, в принципі, все, що зображено, це також є висотою трапеції. Є різні види трапеції. Зокрема, прямокутна трапеція. Прямокутна – це трапеція, у якій одна з бічних сторін перпендикулярна до основи. От у мене сторона А Б, вона перпендикулярна до А Д, і вона ж перпендикулярна буде до Б С. Така трапеція називається прямокутною трапецією. Ще є, так як рівнобічний трикутник рівнобедрений, так само ще є рівнобедрена трапеція, або вона називається рівнобічна трапеція. Це трапеція, у якої бічні сторони рівні. Зображаємо трапецію, позначаємо рівні сторони. Це наша рівнобедрена трапеція або ж рівнобічна трапеція. І записуємо теорему. Це теорема, вона є властивістю рівнобічної трапеції і формулюється так. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні. Зображаю кут А, зображаю кут Д і напишу, що кут А дорівнює куту Д. Доведення нас поки що не цікавить. Скажу лише одне, що правильне і обернене твердження, тобто, якщо кути при основі рівні, то дана трапеція буде рівнобічною. Це увесь теоретичний матеріал, його потрібно опрацювати, гарно запам'ятати, і після цього можна приступати до розв'язування задач.